Не хочу вихвалятися, але мене в мої 12 років дуже часто плутають на вулиці з середньовічним вікінгом. Мабуть, через ось цей мій капелюх та м'язи, не знаю, але ну хто ж такі ті ваші вікінги, чи як в нас їх називали варяги? Ви ж 100% нічого не знаєте про них. На диво, вікінгів в якомусь роді можна порівняти з козаками. Всі ж ми знаємо, що козаки — це не якийсь окремий народ, а наші слоняри, українці. Так само і слово вікінг було радше кликухою деяких войовничих людей зі Скандинавії, яке описувало не етнічну приналежність, а було більше описом професії. Ми точно знаємо, що в давній скандинавській мові існувало слово вікінг, що означало пірат чи мародер. Проте через те, що наші герої мало про себе писали, особливо на перших етапах свого історичного розвитку, то в основному назва вікінг прижилась у світі через різноманітні середньовічні хроніки. Особливо англосаксонські, і тут ви не уявляєте, де цих загарбників називали словом вікінга, ну або ж, як я кажу, вікінг С. У нас так-то взагалі дуже мало достовірних письмових джерел про вікінгів. Більшість з них писалися народами, на які наші бородаті вояки нападали. Ну і логічно, що опис там міг бути дуже гіперболізованим, пропагандистським та надзвичайно жорстоким. Ну, уявіть, наприклад, якби через 1000 років історію України вивчали б лише по відосам росіянців та заявам Трампона, щось у цьому роді. В основному, якщо вороги дещо і записували, то писали вже про фінальний результат набігу вікінгів. Ніяких слів про їх багатомісячну підготовку, про тактику їх битв і всього супутнього. Проте на диво нормани були і не проти мати образ жорстоких скотиняк загарбників, адже це допомагало психологічно впливати та деморалізувати своїх супротивників. Тим паче на початку епохи вікінгів наші вояки були трохи кривенько озброєні та й обладунки мали не дуже. Тому чому б не скористатися таким залякуванням? Ми ж навіть і зараз згадуємо про міфічну скандинавську чи то тортуру, чи то страту, чи то якусь іншу чухню під назвою Кривавий Орел, нібито виставляючи цим вікінгів такими жорстокими. Я десь рік тому про це розповідав, до речі, можете глянути, проте ця тортура все-таки є недорозумінням читачів. Хтось колись давно неправильно протлумачив слова якогось із віршів, де зазначалося, що орел пожирає труп ворога вікінгів. Спершу ці рядки перетворилися в те, що вікінг вирізає на тілі ворога орла для того, аби той помучився від болю, а потім це вже переросло у легенду, що взагалі спину людині розрізали, роблячи такі собі крила зі шкіри, витягали внутрішні органи та підвішували страждати, поки ворог не помре. Сюди ж можете згадати і берсерка, знову подепресувати та згадати вже скандинавських берсерків, які за розповідями різноманітних народів, на які вікінги нападали, були ледь не галками якимось. Десь близько 1200 року один данський автор описав одного з таких вояків. Нібито під час бою один із вікінгів раптово увійшов у режим ярості, відкусив та з'їв частину свого щита, без ніякого болю пішов ковтати розпечене вугілля, почав махати вогняними рукавицями направо і наліво, а потім кінцево, одурівши й зарізавши мечем п'ятьох своїх поплічників, кинувся на ватажка ворожої армії, якого він, звісно ж, не переміг, а помер від удару його меча.
Так, опис, звісно, страхітливий, але по ньому берсерк більше шкоди самим же вікінгам наніс, ніж ворогам. Деякі історики припускають, що варяги могли вводити себе в транс, поїдаючи спеціальні отруйні гриби чи зерно, отруєне грибком, аби входити в такий стан ярості. Проте, якщо берсерки серед вікінгів і існували, то точно вже не такі гіперболізовані, як вони були описані ворогами скандинавів. Заждіть, а хто взагалі були ворогами вікінгів? Ну, якщо простими словами, то нормани воювали майже з усіма, до кого могли дістатися морем та пішки. Дивіться, це були і великі імперії, дрібні королівства та й навіть інші вікінги, хоч десь цей сраний глобус за 15 років став у нагоді. Та я навіть більше скажу, нормани й до деяких районів країни-агресора Близького Сходу та Київської Русі дійшли. Ну, точніше, вікінги Київську Русь ніби як створили, проте ця тема трохи мутна. А поки треба зрозуміти, не хіба ті скандинави взагалі ставали вікінгами та на інші землі перлися, навряд чи від хорошого життя. Давні нормани, по суті, жили собі, як і більшість народів тих часів. Скандинавське суспільство було патріархальним, де чоловіки відігравали головну роль. Вікінг же, ну на початках до королівства повноцінних армій, так точно це була професія сезонна. Десь весною, літом багато мужиків та хлопаків 15 плюс років ішли у походи здобувати славу, нові ресурси та багатства. А як холодало, то поверталися з цим всім добром додому, до своїх сімей. До речі, маю вам зізнатися, що я теж маю такий фетиш збирати різні круті дорогоцінні для мене дурниці. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, адже хочу, аби до кінця року в мене тут вже стояла срібна кнопка від Ютубу, а я знаю, що ви, гадюки, дивитесь цей канал без підписки. Між іншим, в одній середньовічній ісландській правовій книзі зазначалося, що дружина відповідала за справи в межах порога, тобто всередині будинку, тоді як чоловік відповідав за все, що знаходилось за його межами. Простими словами, жінка вдома їсти варить, одяг робить, дітей виховує та за деякими тваринами доглядає, а чоловік на полі собі працює, ну чи чужі поля відбирає у ролі вікінга. Хоча на диво навіть у цьому патріархальному суспільстві у жінок було трохи, але лише трохи більше прав, ніж у більшості середньовічних держав. Зокрема, скандинавки могли відмовити залицяльнику у заміжжі та навіть могли ініціювати розлучення, якщо муженьок якийсь, ну, не мужицький виявиться. Одяг в тих краях був багатошаровим, адже скандинави жили в доволі мінливому кліматі. Жінки носили довгі сукні та часто шарфи чи хустки, а з прикрас ледь не всі полюбляли носити намиста, зроблені зі скляних, металевих чи бурштинових кульок. Чоловіки ж одягали штани та сорочки різного крою, а поверх надягали плащ з важкого матеріалу, що застібався на правому плечі таким чином, аби якщо що, можна було вільно тримати меча, ну чи іншу якусь валину та махати нею направо і наліво. Їли давні скандинави в основному молочні продукти та різні хліби. Мучне там варіювалося від малесеньких кругленьких булочок в 5 см в діаметрі до більш-менш звичної нам на вигляд хлібини. Випічку там робили в основному з ячменю та різних зерен, проте періодично до нього додавали кров і робили таким чином чорні пудинги. Ну або мелену кору сосни додавали, аби збагатитися вітаміном С та не захворіти на цингу. А хвороб там ого-го було в ті часи, в принципі, як і у всьому світі. Болячки взагалі починалися з самого народження. Багато Досліджень кладовищ епохи вікінгів показують, що приблизно 62% всіх поховань належали дітям, більшість з яких померли у перший рік свого життя. Та й якщо бути чесними, є навіть згадки мандрівників з Близького Сходу, які описували, що небажаних дітей скандинави просто утилізовували, скидавши у море, ну чи якимось іншим способом. Бо ну то набігли ворогуючі вікінги та селища зруйнували, то не врожай, прокормити немає чим дитину. Ледь не найпоширенішою проблемою зі здоров'ям серед скандинавів епохи вікінгів були біди із зубами. І ні, карієсу тоді майже й не було у людей. Проте через споживання хліба та інших зернових продуктів, які через неідеальність виробництва постійно попадав різний пил та пісок, у людиськ буквально потрохи стирало зуби. Скелети скандинавів, які дивом дожили до 60 плюс років в ті часи, показують, що у них були відсутні 2/3 зубів у роті. Та й не слід забувати за різних паразитів, що часто викликали постійну діарею, про різні види прокази, переломів всього на світі, якось же вікінги не такими дужими мужиками уявляються, скажіть. Тим паче, коли ще й згадати, що середній зріст чоловіка був, як і мій IQ, десь 173 сантиметра. Чому мій IQ в сантиметрах, не питайте, я вумний і краще знаю. Ви он самі спробуйте прочитати ці скандинавські саги та не здуріти від ледь не однакових кликух. Я вам зараз зачитаю пару імен, щоб ви зрозуміли, як я страждав, готуючи вам це відео. Значить, Горс, Гротовальфаз, Гугелайказ, Генгест, Гетлінг, Гротмунд, Годброд, Грольф, Гретрік, Гротольф, Гальк, Гротгар, Георогар, Геороверт, Гельфдене, Гольфдан, Гигелак, Гьорвард, Грендель, Гальк, і це тільки 10 сторінок книги пролистав і виписав імена на Г та Г. Про імена на букву С краще й не згадувати. Тому як мінімум підтримки каналу у вигляді ставання спонсором таке точно заслуговує. Знаю, що постійно вас прошу про підтримку і це може набридати. Проте канал дійсно виживає та не закривається лише завдяки вашій підтримці. Самі розумієте, що на 200-250 доларів з монетизації Ютубу в Україні не виживеш, рекламодавців, як ви бачите, у каналу немає. Пошта для співпраці завжди в описі. Тому буду вдячний як і парі гривень, так і спонсорству тут на Ютубі чи в тому ж Монобанку, де вам, думаю, зручніше буде. В будь-якому разі всі посилання для підтримки каналу на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Проте не тільки з паразитами та небажаними дітьми воювали скандинави, а й з іншими вікінгами також. Адже в перші купу років скандинавські королівства ще не були оформлені, тому існувало купу різних банд варягів, які мали кожен своїх ватажків. Та дуже часто вони могли вступати у збройні конфлікти один з одним. Але не тільки мечем чи сокирою вожді завойовували приязнь своїх підданих. Вони ще дуже часто влаштовували бенкети та святкування, де дарували своїм послідовникам позолочені списи, каблучки, персні та й просто надихали їх різними способами. Зокрема, й за допомогою хіханьок-хаханьок, релігії та жертвоприношень. Це стосується як і дохристиянських часів, так і часів Коли скандинави вже прийняли Христа. Всі ми з вами знаємо про скандинавську язичницьку мітологію. Одін, там Тор, Локі, Фрея та Фрей, Рагнарьок, світовий змій, велетні та річки з їх менструації. Пишіть в коментах, до речі, якщо хочете окреме відео про скандинавську міфологію. Проте не хочу вас засмучувати, але багато з цих легенд, що ми знаємо зараз, були записані через декілька сотень років після християнізації скандинавських народів. Тому зараз, читаючи ці міфи, можна побачити, як автори, які записували їх у якомусь 13 столітті, трохи християнізовували історії, додаючи елементи з біблійських історій. Та й логічно, що записували ці міфи з переказів людей, що передавалися з покоління в покоління. Тому перекрутити, забути та додати чогось нового там не просто могли, а 100% так і робили. Після ж бороди та довгого волосся, першим, що приходить в голову, коли згадуєш вікінгів, це їх кораблі. Вони серед скандинавів капець якими важливими були. Не тільки як засіб пересування між десятками островів, але й як об'єкт для похорону. Адже є багато записів, як мандрівники бачили, що високопоставлених вікінгів та скандинавів хоронили у човні, які потім спалювали. Будівництво кораблів часто базувалося на розколюванні деревини, а не розпилюванні, що робило дошки міцнішими. Проте, окрім бойових кораблів, скандинави будували й вантажні судна, вантажопідйомність яких теж постійно збільшувалась. Деякі моделі 1020-х років могли взяти на себе 60 тонн вантажу. А приймати так-то було що, адже, по-перше, вікінги крали дуже багато добра з поселень храмів, золота там різного та срібла. Бо на тупі християни, уявляєте, рублять різні прикраси та інтер'єр з дорогоцінних металів для своїх церков, чого б не вкрасти то все. Ну і по-друге, вікінги розвинули доволі довгий такий ланцюжок торгівлі, який сягав аж Близького Сходу. Хутряні шкурки північних тварин були основним продуктом скандинавської торгівлі в епоху вікінгів і пізніше. Хутро було дуже привабливою розкішшю, яка мала попит на всіх ринках. Чим холодніше був клімат, у якому жила тварина, тим розкішнішим було її хутро, що було очевидною перевагою для торгівців із холодної Скандинавії. Саме для пошуку все більшої кількості шкір вікінги почали мандрувати і приплили на диво до нас та на сусідні території, звідки, зокрема, почали виловлювати людей, аби зробити їх рабами та продати їх десь в арабських країнах. Адже після 7 століття частина східних держав вже не могла поповнювати свій рабський фонд за допомогою військовополонених так активно, як вони це робили століттями раніше. Тому вікінги зі своїм товаром дуже стали їм в нагоді. Ну ви всі чули історію, що слово раб в багатьох мовах зізвучно зі словом слов'янин, типу slave і слав. Ось це ж з тих часів і пішло. Проте з прокладанням шляху з варягів у греки, як ми зараз його називаємо, скандинави могли заснувати і Київську Русь. 100% даних, звісно, немає, адже письмових джерел по суті нуль напам'ятовую. Проте найголовнішою теорією у світі зараз є та, що після того, як вікінги, чи як їх почали називати на наших територіях Варяги прийшли на землі майбутньої Русі, то люди тут чи то запросили когось із них покерувати, чи хтось силою вирішив стати у керма. Одним словом, варяг Рюрик став фактично засновником княжої династії Рюриковичів. Ну і далі ви знаєте: Ігор, Ольга, Святослав, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Мстислав і так далі. Зокрема, аналіз повісті минулих літ показує, що деякі історії там дивним чином перегукуються чи надихаються історіями певних саг скандинавської культури. Але ні підтвердити, ні спростувати, звісно, нічого наразі неможливо. Ну, крім того, що варяги, звісно, на нашій території тусувалися, це точно факт. Є навіть цікавий запис приблизно 921 року десь в Багдаді, де такий собі Ахмад Ібн Фадлан побачив торговців з далеких країн, яких він називає русами, чи в деяких перекладах русіяхами. Ну, головне, що не русопяти, які, як ви розумієте, були скоріше за все торговцями з далекої Скандинавії, ну чи наші слоняри з Київської Русі. Описував Ібн Фадлан їх як фізично розвинених чоловіків, які не дотримувалися гігієни. Нібито ніяк вони не підтиралися та не умивалися після ходіння до туалету та підлогових контактів. А коли йшли митися, то, боже, краще б вже того й не робили. Адже набиралася вода у велику міськість, умовну ванну. Спочатку туди заходив один чоловік, мився, сявся та плювався, потім виходив і заходив наступний, і так, поки всі не помиються. Хоча заради правдивості слід зазначити, що є записи з інших країн про те, що вікінги були доволі таки чистюлі, адже у себе на батьківщині та прилеглих територіях нормани часто милися, розчісували та доглядали за своїм довгим волоссям. І таким чином причаровували умовних англійських жінок, у яких на противагу місцеві кавалери були грязнюлі. Також Ібн Фадлан описував, що ці руси постійно носили із собою зброю, кожен чоловік мав купу татуювання, їхні жінки носять брошки, ножі та гривни. Так, вам не почулося, саме гривни. Це така нашийна або ж нагривна від слова грива прикраса в вигляді обручу із дорогоцінного металу. Їх виготовляли ще у стародавньому Римі, а в часи Київської Русі ці гривни робили найчастіше із золота та срібла і використовувалися як грошова одиниця, що, як ви розумієте, і еволюціонувало до сучасної української валюти – гривні. Ой, в історії вікінгів є ще дуже багато чого цікавого, згадати хоч відкриття Америки. Але через Трампа та його дружків пішла ця Америка та її історія нахуй поки що. Сподіваюся, вони там ще війну не об'явили, поки цей відос для спонсорів висить у доступі. Краще вже зробити відео про скандинавську міфологію для вас. Пишіть в коменти, до речі, якщо хочете. Як тільки буде 332 коментарі, то обов'язково сяду за роботу. А поки ставайте спонсором каналу та дізнавайтеся з цього відео, чому єгипетська мітологія є найхтивішою у світі.